Уявіть собі, що акумулятор може проїхати понад 1000 кілометрів на одному заряді і при цьому не зазнати впливу холоду, спеки чи нерівних доріг. Це не мрія. Це реальність нового твердотільного акумулятора Toyota, який викликав ажіотаж у всій індустрії електромобілів. З одного боку, Ілон Маск і Tesla заявляли про свої 4680 елементів, тоді як з іншого боку Toyota тихенько писала історію. Тепер, коли її прототип з'явився перед усіма, сам Ілон Маск був здивований, адже акумулятор Tesla ємністю 4680 елементів нікуди не поступається цій технології. Це не просто акумулятор, це революція, яка може вирішити всі три основні проблеми: запас ходу, час зарядки та термін служби акумулятора, як у електромобілів. Чи це кінець домінування Tesla, чи доведеться Ілону Маску змінити свої плани, і чи справді Toyota стане новим королем світу електромобілів? Відповідь – так. Але дуже важливо знати історію та технології, що стоять за цим. Тож давайте перейдемо до відео, але перед цим підпишіться на канал, щоб отримати найшвидшу та найточнішу інформацію про технології. Перш ніж ми дізнаємося про революційну батарею Toyota, давайте поглянемо на поточний ринок електромобілів Toyota, адже компанія, яка колись вважалася королем бензиново-дизельних автомобілів, тепер демонструє свою майстерність і у світі електромобілів. Так, це та сама Toyota, яка першою започаткувала тренд гібридних автомобілів з Prius, але тепер вона також швидко наздоганяє в гонці електромобілів, тобто повністю електричних автомобілів. У 2023 році Toyota продала близько 1,5 лакх повністю електричних автомобілів у світі, що приблизно в 4 рази більше, ніж її продажі електромобілів попереднього року. Якщо раніше компанія зосереджувалася переважно на гібридних технологіях, то зараз вона швидко переходить на повністю електричні платформи. Особливість полягає в тому, що Toyota вже не просто виробляє власні електромобілі, а й запускає високоякісні електромобілі через свій бренд класу Lux Lexus, такі як Lexus RZ та UX 300e. Toyota заявляє, що планує продавати понад 1,5 мільйона електромобілів щороку до 2026 року. І для досягнення цієї мети компанія зробила кілька важливих кроків, таких як будівництво окремих заводів з виробництва електромобілів у Японії, США та Європі, зосередження на твердотільних акумуляторах та розробка нової платформи для електромобілів, яку вона запускає під назвою BZ Beyond Zero. Toyota постійно вдосконалюється, коли йдеться про акумулятори для електромобілів. Якщо раніше акумулятори Toyota дещо відставали від інших компаній, то зараз літієві та твердотільні акумулятори нового покоління стають найбільшою силою компанії. Підрозділ досліджень акумуляторів Toyota зараз активно працює не лише в Японії, але й у США та Німеччині. Компанія публічно заявила, що розпочне масове виробництво твердотільних акумуляторів до 2027 або 2028 року. Найцікавіше в цій новій подорожі Toyota полягає в тому, що хоча інші компанії або втомилися, або відступають після виходу на ринок електромобілів, Toyota зараз входить непомітно, але збирається зробити великий прорив як у плані технологій, так і в плані масштабованості. Що таке твердотільний акумулятор?
Тепер, коли всі говорять про електромобілі, ви, мабуть, очули одну назву – твердотільний акумулятор. Але справжнє питання полягає в тому, що це за твердотільний акумулятор і чому навколо нього стільки галасу. Давайте розберемося дуже простою мовою. Послухайте, більшість електромобілів, що їздять сьогодні, використовують літій-іонні акумулятори. Ці акумулятори були в моді протягом останніх кількох років і використовуються в усьому від смартфонів до ноутбуків, скутерів та автомобілів. Але в них є великий недолік. Ці батареї трохи крихкі зсередини. Чому? Тому що вони містять рідкий електроліт. Це рідина, яка переносить іони літію від одного електрода до іншого всередині акумулятора. Коли ця рідина з якоїсь причини нагрівається, протікає або потрапляє під високий тиск, акумулятор може вибухнути, спалахнути або пошкодитися. Ви, мабуть, багато разів чули в новинах, як вибухав акумулятор в електромобілі або як телефон заряджався і згорів. В основі цього лежать старі рідинні акумулятори. Твердотільні акумулятори – це дуже просте та надійне рішення цієї проблеми. У цій новій технології всередині акумулятора використовується твердий матеріал замість рідкого електроліту. Тобто те, що переміщує іони всередині, вже не рідина, а тверда речовина, як от спеціальний вид кераміки полімеру або твердого матеріалу, такого як скло. У чому ж його перевага? Перша і найбільша перевага – безпека. Ризик пожежі чи вибуху в твердотільному акумуляторі майже виключений. Оскільки в ньому немає рідини, не буде витоку, реакція не пошириться швидко, а акумулятор може витримувати високу температуру. Тобто він вважається повністю вибухобезпечним та надбезпечним акумулятором. Друга велика перевага – щільність енергії акумулятора. Це означає, скільки ходу може проїхати акумулятор на одному заряді. Твердотільні акумулятори краще зберігають енергію, а це означає, що автомобіль може проїхати 1000 миль, понад 1600 кілометрів на одному заряді, замість 400-500 кілометрів. А час заряджання він також значно менший. Нові твердотільні акумулятори можна повністю зарядити за 10-15 хвилин. Третя перевага – термін служби акумулятора. Зазвичай літій-іонні акумулятори починають розряджатися після 1000-1500 циклів зарядки, але твердотільні акумулятори можуть працювати тисячі циклів без втрати продуктивності. Це означає, що електромобіль, оснащений твердотільним акумулятором, працюватиме роками без необхідності його заміни. Четверта перевага – екологічність. Ці акумулятори довговічніші, їх легко переробляти, а матеріали, що використовуються в них, також вважаються більш екологічними в сучасний час. Тепер виникає питання, у чому ж тут проблема або чому їх ще не встановлюють повсюди. Насправді виробництво твердотільних акумуляторів наразі є дуже дорогим і технічно дещо складним. Їхній виробничий процес новий, потрібен спеціальний матеріал, а виробництво їх у великих кількостях все ще є викликом для компаній. Але великі компанії, такі як Toyota, Samsung, QuantumScape, зараз швидко працюють над цим. Toyota стверджує, що до 2027-2028 років вона випустить на ринок такі акумулятори, які забезпечать запас ходу в 1000 миль і будуть повністю заряджені за 10 хвилин.
Якщо це станеться, то в індустрії електромобілів настане нова революція. Тепер ви, мабуть, дивуєтеся, чому така компанія, як Tesla, не переходить на твердотільні батареї. Власне, сам Ілон Маск сказав, що твердотільні акумулятори – це дуже складна технологія, і наразі його команда зосереджена на 4680 елементах. Але оскільки Toyota та інші компанії прискорили роботу над твердотільними акумуляторами, тиск на Tesla також зріс. Акумулятор Tesla ємністю 4680 мАч перевершує твердотільні акумулятори Toyota. Коли йдеться про електромобілі, перше питання, яке спадає на думку, наскільки потужний акумулятор, як далеко він проїде, як швидко він зарядиться і, найголовніше, скільки років він прослужить. Щоб відповісти на всі ці питання, Tesla кілька років тому представила свій акумулятор 4680, який вважався великим кроком у технології акумуляторів для електромобілів. Назва 4680 була дана тому, що діаметр цього елемента становить 46 мм, а довжина 80 мм. Цей акумулятор був більшим, ніж раніше, давав більше потужності, і Tesla стверджувала, що завдяки цьому запас ходу автомобіля також збільшиться, а виробничі витрати також знизяться. У ньому використовувалася технологія під назвою Tabless Design, яка пришвидшує потік струму та зменшує виділення тепла. Tesla почала поступово впроваджувати її у свої автомобілі, такі як Cybertruck та Model Y. Але тепер, коли Toyota представила свої твердотільні акумулятори, схоже, що технологія Tesla 4680 застаріла. Вся індустрія електромобілів здивована твердотільними акумуляторами Toyota, оскільки їх запас ходу становить близько 1000 миль, тобто до 1600 кілометрів, а час зарядки лише 10 хвилин. Це означає, що на одному заряді можна проїхати від Делі до Мумбаї і навіть трохи далі, причому без зупинок і клопоту з повторною зарядкою. З іншого боку, акумулятор Tesla ємністю 4680 все ще забезпечує запас ходу близько 600-700 кілометрів і заряджається за 25-30 хвилин, до того ж за допомогою швидкого зарядного пристрою. Найбільш особливим у твердотільних акумуляторах є те, що вони не містять рідкого електроліту, завдяки чому не трапляються такі інциденти, як пожежа чи перегрів. Tesla 4680 все ще використовує рідкий електроліт, через що ризик для безпеки не повністю виключений. Щодо терміну служби акумулятора, твердотільний акумулятор Toyota не демонструє жодного зниження продуктивності навіть після тисяч циклів заряджання, тоді як продуктивність чотирьох акумуляторів 680 починає трохи падати з часом. Окрім цього, твердотільні акумулятори забезпечують однакову ефективність за будь-якої погоди, будь то снігопад при 20 градусах чи 50 градусна спека. З іншого боку, елементи 4680 потребують захисту в дуже холодних або дуже спекотних місцях, що може вплинути на довгострокову роботу акумулятора. Фактично, акумулятор Tesla 4680 був досить інноваційним для того часу.
Але зараз, коли такі бренди, як Toyota, рухаються до практичного успіху в твердотільних технологіях, це може бути попереджувальним дзвіночком для Tesla. Сам Ілон Маск вважав твердотільні акумулятори дуже складними та комплексними, тому досі не звертав на них особливої уваги, але якщо до 2027 року Toyota запустить свої твердотільні акумулятори в масове виробництво та продаватиме автомобілі за тією ж ціною, що й сучасні електромобілі, то технологія Tesla буде вважатися старою. Станом на сьогодні акумулятор Toyota здається кращий за 4680 у Tesla за всіма показниками: запасом ходу, швидкістю заряджання, безпекою, довговічністю та ефективністю. У такій ситуації найбільше питання зараз полягає в тому, чи відстає Tesla. Ринок електромобілів швидко змінюється, і для виживання на ньому необхідні не лише назва чи бренд, а й постійні оновлення технологій. Якщо Tesla вчасно не представить жодної нової інновації в галузі акумуляторів, то такі компанії, як Toyota, з твердотільними акумуляторами можуть її наздогнати. Тепер буде цікаво подивитися, які кроки зробить Ілон Маск далі. Чи почне він працювати над твердотільними акумуляторами, чи запропонує якусь абсолютно нову технологію, яка знову змінить правила гри. Але одне можна сказати напевно. У цій гонці акумуляторів той, хто першим запропонує швидку, безпечну та дешеву технологію, стане наступним королем світу електромобілів. Велика революція в індустрії електромобілів – вплив твердотільних акумуляторів. На тому етапі, який індустрія електромобілів переживає сьогодні, твердотільні акумулятори стають революцією, яка не лише покращує транспортні засоби, але й змінює всю систему електромобілів. Досі найбільшою проблемою щодо електромобілів була зарядна інфраструктура. Раніше люди думали, що якщо зарядні станції не скрізь, то як вони зможуть долати великі відстані, через це багато людей вагалися купувати електромобілі. Але з появою твердотільних акумуляторів ця проблема зникне автоматично. Тому що найособливішою особливістю цих акумуляторів є те, що вони повністю заряджаються всього за 10-15 хвилин, а після повної зарядки вони можуть проїхати 1000 миль, тобто близько 1600 кілометрів. А тепер подумайте, якщо транспортний засіб може подолати таку велику відстань, то навіщо потрібна зарядна станція кожні 100-200 кілометрів? Це значно зменшить тиск на уряди та компанії щодо створення зарядної інфраструктури. Досі індустрія електромобілів була змушена будувати великі мережі швидкої зарядки, оскільки акумулятори або заряджалися повільно, або не могли проїхати великі відстані за один раз. Але твердотільні акумулятори вирішують обидві ці проблеми разом. Тепер, якщо хтось зупиниться на зарядній станції навіть на 10 хвилин, його автомобіль може працювати цілий тиждень замість дня. Це означає, що зарядні станції більше не будуть потрібні на кожній вулиці та в кожній місцевості, як раніше. Швидше буде достатньо меншої кількості. Це зробить інфраструктуру для електромобілів дешевшою та простішою, а використання електромобілів зросте навіть у сільській місцевості або віддалених районах.
Окрім цього, однією дуже важливою зміною, яку змінюють твердотільні акумулятори, є безпека. Більшість сучасних акумуляторів для електромобілів базується на літій-іонній технології, яка містить рідкий електроліт всередині. Ця рідина може реагувати при надмірному нагріванні, ударі або фізичному пошкодженні, що може призвести до пожежі або вибуху акумулятора. Ви, мабуть, читали в новинах, що деякі електроскутери або автомобілі загорілися, і цей страх став головною причиною, чому люди тримаються подалі від електромобілів. Але такий ризик майже незначний у твердотільних акумуляторах, оскільки замість рідини вони містять спеціальний вид твердого матеріалу, який стійкий до нагрівання та контролює хімічні реакції. Це означає, що електромобілі тепер стануть у багато разів безпечнішими, ніж раніше. Не тільки пересічні люди відчують потяг до електромобілів, але й страхові компанії, державні регуляторні органи та транспортний сектор також більш відкрито сприйматимуть електромобілі. Від пожежної служби до служб безпеки дорожнього руху нікому більше не доведеться турбуватися про безпеку електромобілів. Варто також зазначити, що твердотільні акумулятори є більш компактними та легшими, що зменшує вагу транспортного засобу та покращує його продуктивність та ефективність. Тож очевидно, що твердотільні акумулятори – це не просто технологія акумуляторів. Це може стати основою світу електромобілів. З одного боку, це зменшить потребу в зарядних станціях, а з іншого боку, споживання енергії та навантаження також залишатимуться під контролем, оскільки час заряджання буде коротким. З іншого боку, це також позбавить від аварій, таких як пожежі, і довіра людей до електромобілів зміцниться. З появою цієї технології на ринку ми побачимо, що в індустрії електромобілів почалася нова хвиля. Хвиля, яка змінить не лише дороги, а й наше мислення та майбутнє. Твердотільні акумулятори – це не просто технологічне оновлення, а наступний розділ у світі електромобілів. І ось недалекий той час, коли ми всі побачимо його силу на власні очі. Підготовка Toyota. Коли цей акумулятор з'явиться на ринку, твердотільний акумулятор, про який Toyota сьогодні розповідає в новинах, це не другорядна технологія, а своєрідна революція для індустрії електромобілів. Тепер виникає питання, коли цей акумулятор з'явиться в автомобілях звичайних людей, тож вас буде приємно дізнатися, що сама Toyota оголосила про підготовку до виведення цього твердотільного акумулятора на ринок до 2027 або 2028 року. Тобто недалекий той день, коли ми побачимо електромобілі, що їздять по дорогах, заряджаються за 10 хвилин і проїжджають 1000 миль. Наразі цей акумулятор знаходиться на стадії прототипу, і Toyota готує інфраструктуру по всьому світу для його масштабного виробництва. Насправді, виробництво твердотільних акумуляторів досить сильно відрізняється від сучасних літій-іонних акумуляторів, тому воно вимагає абсолютно нового заводу, нових роботів та високотехнологічного виробничого процесу. З цієї причини Toyota зараз перетворює свої заводи на гігафабрики, так само як Tesla створила свої величезні гігапреси та виробничі потужності для акумуляторних елементів. Компанія будує спеціальні заводи з виробництва акумуляторів у Японії, Америці та Європі, які вироблятимуть лише твердотільні акумулятори. Матеріали, машини та автоматизація, що використовуються в них, будуть новими та передовими.
Якщо говорити про те, в яких автомобілях Toyota використовуватиме цей акумулятор першими, то стратегія компанії полягає в тому, що вона почне зі свого преміум-сегмента, тобто твердотільний акумулятор спочатку можна буде побачити в електромобілях високого класу, таких як Lexus, щоб компанія могла протестувати технологію в невеликих обсягах та зібрати реальні дані. Після цього зі зниженням виробничих витрат та вдосконаленням системи Toyota також почне встановлювати його у свою серію без, тобто за межами електромобілів з нульовою масою. Завдяки цьому цей потужний акумулятор також можна буде побачити в автомобілях середнього класу, що буде важливою подією для пересічних клієнтів. Мета Toyota не просто створити преміальний електромобіль, а створити електромобіль, який конкуруватиме з бензиновими та дизельними автомобілями за всіма параметрами: запас ходу, час зарядки, безпека та надійність. Стратегія компанії дуже чітка. Спочатку технологію потрібно протестувати на автомобілях високого класу, а потім запустити її у великих масштабах та охопити кожного клієнта. На всю цю місію Toyota інвестувала понад 13 мільярдів доларів, що включає дослідження акумуляторів, будівництво заводу та розвиток ланцюга поставок. Інженери компанії кажуть, що зі швидким прогресом у виробництві твердотільних акумуляторів очікується, що до 2028 року їхня вартість також знизиться і вони можуть бути рівними або дешевшими за літій-іонні акумулятори. І якщо це станеться, це виявиться переломним моментом для ринку електромобілів. Toyota також заявила, що не залежить від жодної окремої країни чи команди в дослідженні акумуляторів. Окрім Японії, її спеціальні команди також працюють в Америці та Німеччині, де займаються створенням більш довговічних, дешевих та швидших твердотільних акумуляторів. Компанія зосереджена не лише на виробництві акумуляторів, а й на створенні повноцінної екосистеми електромобілів, яка охоплює все від акумулятора до системи заряджання двигуна та електронного керування. Зараз, коли триває така масштабна підготовка, не буде помилкою сказати, що Toyota не просто виробляє електромобілі, вона формує майбутнє електромобілів. І коли перший серійний автомобіль Toyota з твердотільною батареєю вийде на дороги у 2027 чи 2028 році, це буде не просто новий автомобіль. Це буде доказом того, що світ досяг тієї точки в технології електромобілів, де бензин та дизельне паливо не мають майбутнього. Того дня також стане зрозуміло, що вижити зможуть лише ті компанії, які вчасно зрозуміють інновації. І Toyota бере участь у цих перегонах з повною підготовкою. Щойно з'явилася новина про твердотільні акумулятори Toyota, погляди всього світу звернулися до Tesla, адже тепер питання стоїть не лише про технологію, а й про імперію електромобілів Ілона Маска, яку він побудував роками наполегливої праці. Найбільша сила Tesla досі – її запас ходу, швидкість зарядки та передова технологія акумуляторів, тепер під сумнівом. Зміни, які відбудуться з появою твердотільних акумуляторів, можуть безпосередньо вплинути на оцінку вартості Tesla, довіру ринку та бізнес-модель.
Tesla вважається найінноваційнішою автомобільною компанією у світі. Але якщо будь-яка інша компанія запропонує кращу технологію, ніж вона, то довіра інвесторів також може похитнутися. Ця довіра до фондового ринку злетіла в ціні на Tesla. І якщо ця довіра похитнеться, то ринкова вартість неодмінно знизиться. Окрім цього, Ілон Маск тепер має ще один виклик – конкурентів вищого рівня, таких як BYD та Toyota. BYD вже випередив Tesla за продажами електромобілів у багатьох країнах. А тепер такий гігант, як Toyota, також оголосив, що завдяки твердотільній технології не буде просто сидіти, склавши руки. Особливо, коли така компанія, як Toyota, заявляє, що до 2027 року випустить автомобіль із запасом ходу 1000 миль та 10 хвилинами зарядки. Тоді це як тривожний дзвінок для Tesla, бо зараз акумулятор Tesla ємністю 4680 мАч здатний забезпечити запас ходу лише від 600 до 700 кілометрів, а зарядка займає до 30 хвилин. Тепер усі хочуть знати, яким буде наступний крок Ілона. Чи почне він працювати над твердотільними акумуляторами, чи знову здивує всіх, запропонувавши якусь нову технологію. Безперечно, що зараз Tesla не може рухатися вперед, покладаючись лише на свої існуючі технології. Світ швидко змінюється, і клієнти тепер хочуть купувати електромобілі з більшими очікуваннями. Ілону доведеться або самому вступити в гонку твердотільних акумуляторів, або оновити свій акумулятор ємністю 4680 до чогось кращого, ніж у Toyota та BYD. Бо якщо Tesla не впроваджуватиме інновації, вона може поступово втратити свій ярлик технологічного лідера. І саме в цьому полягає справжня ідентичність бренду Tesla, імідж «Ми попереду всіх». Тепер гра полягає не лише в продажу електромобілів, а в завоюванні довіри за допомогою технологій. І Ілону доведеться добре розуміти, що технології, які до вчора панували на ринку, сьогодні можуть бути застарілими. Тому важливо, щоб Tesla зараз зробила серйозні кроки у розвитку технології акумуляторів, щоб її знову можна було побачити на передовій гонки. Якщо ви також хочете першими отримувати такі останні оновлення технологій та електромобілів, тоді поставте лайк відео та підпишіться на канал зараз, щоб майбутнє не залишалося ні на крок позаду вас.